Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long. Holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, make it, make it, tear it up, don't back, cut it up, grow back, throw back. Oh, stand only who can send it like that? Ooh, who's gonna stop me from giving my all? Pull on my heartstrings and answer the call. Sun rise up, then she taking it down.
Це все.
Там ще є колесико.
Конечно. Як ти його тягав, там вже сто кілограм. Оп! А ми хотіли бігти ковру шукати.
Вообще класно.
Ні, нам хорошо, тут магазин, тут пара є.
<laughs> От і довгоочікувана розпаковка. Як ви зрозуміли, друзі та підписники, ось наш приїхав подарунок. Наш дуже очікуваний подарунок. Ми чекали його, замовляли. І, звісно, як ви зрозуміли, його виробник – це Тугай Микола. Звісно, що контактами поділюся залюбки в описі до відео, можливо, комусь стане в нагоді. І є, знаю, ті люди, які мріють або ж хочуть взяти також такий в Тугая гранулятор, тому моя вам порада: не мрійте, а й дійте. От, будемо скоро запускати, звісно ж, показувати, як він працює. Гранулюємо ми наразі кролячий корм. І все є як потрібно, є інструкція, треба обов'язково почитати. Але я так бачу, що, бачите, все ремні, все на місці. Та йо-майо, це, оце ролики моща. Не зрівняти, звісно, я вам показувала вже в Ротекса, як працюють ролики, і матриця, матриця четверочка в нас сто шістдесят. Для кролячих гранули саме то. А, це не подача, це ж все, де гранула вилітає, да?
Ну так а що ти тупиш?
А я кажу подача, да.
Ага.
Туплю, согласна.
Такий маленький цей.
Ну, маленький цей.
Так що от такий агрегат
На одну фазу.
на одну фазу. Ну і дивимося його характеристики, тут все написано. Так що далі будемо показувати, як він в роботі. Тому моя вам рекомендація підписатися, поставити лайкос. Також не забудьте поставити дзвіночок. Ну, щоб, як то кажуть, не пропустити оновлення і побачити, як працює він в роботі.
Шибер. Потім, ну.
Угу. Тугенько.
Угу.
А ще здивувало, що ми його зняли, і він на колесах. Ми то думали вже якось його тащити, як його тоді перенести. А тут все дуже все наскільки продумано. Так що такий гарний апарат, на якому працювати і працювати. І робити дійсно гарну якісну гранулу для кроликів. От так. Так що дякую за ваші коментарі, пишіть, ставте лайкоси і до зустрічі. Будемо чекати, як він працює, і показувати вам це обов'язково.
Що ти чіпись?
Чуєш, запитання, що ти задоволений?
Я ні.
Як це ні?
Ну, то, що я ще його не запустив.
Так що зараз запускаємо?
Да.
Поняли? Ви все поняли? Ми зараз запускаємо гранулятор. Ні, ну я ж думаю, ви всі ж бачили оцю, оцю посмішку. Наскільки він задоволений. Я думаю, можна посмішку поставити з фільму «Грінч». Чи Грін, да? Там такий чувак зелений. Ото точно була б та сама посмішка. Звісно, що ми задоволені. І вже не терпиться, як то кажуть, випробувати зараз його. І тому зараз ми бігом намішуємо хоча б ось на п'ятнадцять кілограм заміс.
Кому цікаво рецепт, дивіться, також є рецепт, інший, е, інша варіація рецепту нашої гранули. Кому цікаво, залишу, звісно, посилання в описі. Ну і нагадую, що контакти Миколи Тугая також будуть в описі до цього відео. Кому це актуально, користуйтеся, замовляйте. Чули багато, дуже багато позитивних відгуків. От, і хочемо також випробувати зараз його, протестити і показати це вам. Це просто, я не знаю, як камінь гранула. І хоч би що. Краса просто. Не то, що не, не здавиш, взагалі не здавиш. Поки що розігрівається апарат, бачите, працює не особо й шумно, доволі тихенько. Там є ножики, які відбивають гранулу. Їх можна налаштувати. Гранула або була довшою, або коротшою. Поки сильно не, пода... не дали подачу зерно суміші з сіном, щоб трошки все-таки він розігрівся.
Ну, у нас вже він став.
Да, бо перший раз він нас зупинився, да, тому що він не розігрітий, я таке насипав, напевно ж.
Я дуже не відкривав.
Нехай поки потихеньку, да. Так що такий сюжет. <clears throat> Сподобався вам чи ні, поставте лайкос, якщо так, напишіть коментар.
І, звісно ж, ми вам з часом покажемо порівняння гранули. Я думаю, думаю, побачите, дуже було б цікаво вам. А хто дивиться мій канал вперше і не знає, який у нас гранулятор був до цього і є ще, до речі, ми його зберемося продати, то це от такий маленький ротекс сто. Він нас певний час також непогано виручав, але часу займе багато і якість бажає кращого. Це, якщо я кажу, за кролячий корм. Тому, звісно, порівняння тут очевидне буде. Я думаю, хто гранулює, розуміє це, то так, очевидно. От, але спасибі, що він у нас був і ми з чогось розпочали. Але таки так, техніка має бути якісна, гарна, щоб економив наш час, щоб це була якість. От, і ми не переживали, що у кролів погана гранула. А тут прям попробуй ще її погризти. Так що на цьому я сюжет завершую. Запуск зробили, тестування зробили, показали вам. Працює, все чудово, все функціонує. Гранула ідеальна. Це саме те, що нам і потрібно було. Чого ми не могли добитися від ротекса сто.
А.
Навіть оце, бо дивися, особого нема на руках. Глянь.
Та я її не можу розтерти рукою.
Капець. Так що, що ще нам потрібно? Якість і швидкість. Ми це отримали.
Та підожди.
Дякуємо.
Я думаю, ми нічого не отримав.
Та отримали, Серйозно. Зараз ви трошки його далі ж відкриєш ти дужче, і буде воно гнати собі нормально.
Так. Гаряче.
Гаряче. Так що дякуємо за такий чудовий витвір. Кому цікава ціна, то е, скажу. Наразі, поки цей сюжет ось у нас е, запуск.
А взагалі дзвоніть до Тугая, він вам скаже точно. Місяць назад ми заказували. <coughs> Все дорожчає.
Ні, ну да, на, на зараз це тридцять два п'ятсот, але коли ми дзвонили місяць назад, навіть більше, вже два місяці, то було тридцять два, тобто п'ятсот гривень додавалось.
тридцять одна, то тридцять дві було.
Тому, бачите, це не залежить від того, що там е, Ну, коротше, залежить від того, що яка цінова політика на ці всі деталі, на це виробництво. Тому ціна, звісно ж, може змінюватися, але наразі це тридцять дві п'ятсот, кого дуже цікавить.
Я думаю, він став через те, що я коробку першого висипав, оцього, поняла, і воно було дуже <coughs> тверде і сухе, того його і задавило.
А, дужче не відкриваєш?
Та я потрошку відкривав.
Цікаво, яка максимальна ж буде подача, що воно тут буде валити.
Ну, максимальний ампераж должен бути не більше двадцяти. А ми робимо тільки наполовину.
Ага. Чи це дев'ять і два, да? дев'ять і чотири десь так.
Я хочу потім попробувати зернову.
Саму зернову?
<coughs> Трохи пшениці, трохи макухи, трохи
Висівки.
висівки, в мене ячмінь є. Чи не надо?
Це вже не сьогодні. Наша основна задача — це все-таки е, комбікорм кролям. Так що, хто там досі ще хоче такий гранулятор, то дивіться, приймайте рішення. Ну і, звісно ж, купуйте, щоб і у вас була така гарна і якісна техніка. Чого я вам бажаю. Дякую за ваші перегляди. Миру, здоров'я вам і добра. Працюйте, і все у вас буде як слід. Так, зробили гранулу, вже два, два заміси. Дивимось, оце з нашою вологою, як ми і робили. Зволожували. Так, видно, так? Так, а оце наступна партія. Чоловік в мене не спинний, йому вже треба все і відразу. А оце гранула, на секундочку, ноль вологи на суху. По-моєму, різниця очевидна. Для порівняння.
Ну що, як вам результат? Я в шоці. Ну, це круто. Це наскільки він ще ось тільки ще ж не вкатаний. Це таке ось він другий заміс на ще на п'ятнадцять кілограм. Так що от такова різниця. Дивіться далі. Хотіла ще вам і показати згодом уже. Думаю, що в наступному сюжеті покажу вам, яка різниця гранули від ротекса сто і від гранулятора Тугая.